Перша ночі в Україні і перший цього року випуск новин на часі. Триває атака російських ударних дронів на Україну. Ворожі безпілотники фіксують у кількох областях, яких саме ви зараз бачите на екрані. Якщо ваш регіон позначено на мапі червоним, не покидайте укриттів до відбою. Росіяни в новорічну ніч вчергове атакували ударними дронами Запоріжжя. Поранені п'ятеро людей, зокрема підліток. Одного потерпілого шпиталізували. Ударною хвилею пошкоджені багатоповерховий житловий будинок та легкові автівки. Тривога у місті тривала майже весь день. В обід під ударом ворожих безпілотників опинилися одразу три райони міста. Спалахнули пожежі, руйнувань зазнали три багатоповерхівки, три приватні будинки, вибиті вікна, понівечені балкони, покрівлі та фасади. На Херсонщині російські військові вбили чоловіка. Про це повідомив очільник області Олександр Прокудін. За його словами, окупанти атакували з дрона цивільну автівку у Нововоронцовці. Внаслідок удару загинув сорокасемирічний працівник комунального підприємства. Четверо людей постраждали протягом дня внаслідок ворожих ударів на Дніпропетровщині. Про це повідомили в Держслужбі з надзвичайних ситуацій. Ворог атакував три райони – Павлоградський, Синельниківський та Нікопольський. Били по цивільній інфраструктурі. Зайнялися приватні будинки, господарчі споруди, будинок культури, автомобілі. Усі пожежі вогнеборці ліквідували. Два високовартісні зенітно-ракетні комплекси протягом лише однієї години знищили дрони сил безпілотних систем на Гуляйпільському та Оріхівському напрямках. Про це повідомив командувач ес бе ес Роберт Мадяр Бровді. За його словами, спалені зе ер ка – це «Бук» і «Тор». Крім того, вночі українські дрони уразили одразу десять військових та інфраструктурних об'єктів на територіях тимчасово окупованих Донецької, Луганської, Запорізької областей і Криму. Серед цілей нафтобаза, радіолокаційна станція, база річкових катерів, пункти дислокації живої сили противника та електропідстанції. сто двадцять боїв на фронті зафіксував Генштаб в останній день дві тисячі двадцять п'ятого року. Найбільший тиск на Покровському і Костянтинівському напрямках – майже півсотні штурмів, а також південніше на Олександрівському та Гуляйпільському. Там три десятки атак. Докладно про події на передовій у нашому огляді.
Ці окупанти не зустрінуть Новий рік. На Вовчанському напрямку їх майстерно знешкодили пілоти п'ятдесят сьомої мотопіхотної бригади. Серед інших зупиняє загарбників сапер сорок восьмого розвідбату на псевдо «Піфагор».
Виконуватися. Все в процесі роботи починалось.
Він виготовляє боєприпаси для дронів.
Ну, у нас, як ви побачили, будь-який процес, будь-який з нас може сідати і будь-яку роботу виконувати. Воно все завершений цикл, і всі знають, ну, з погляду вже, яка робота має ким виконуватися.
На Куп'янському відтинку бійці сімдесят сьомої аеромобільної бригади нищать малі піхотні групи ворога, полюють на мототехніку та безпілотники, відшукують російських армійців в укриттях. Наприкінці року в підрозділах третього армійського корпусу бійці за традицією вшанували полеглих побратимів. Запалили вогні, прочитали молитву та згадали імена тих, хто за цей рік віддали життя за Україну.
Україно! Україно! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого!
На Лиманській ділянці оператори батальйону «Сігнум» п'ятдесят третьої О М Б Р влаштували бійню оптоволоконними дронами. Росіяни майже щодня намагаються форсувати річку Сіверський Донець та здійснювати рейди з Сіверська, з Серебрянського лісництва та з боку Ямполя в напрямку Дронівки. Поодинокі групи ворога спробували рухатися через річку Бахмутівка, що на півдні. На сторожі стоїть вісімдесят перша аеромобільна. За минулий тиждень бригада підірвала понад півсотні російських солдатів, мотоцикли, квадроцикл та гумовий моторизований човен. Пілоти завдали масованого удару далекобійними дронами по ворожому складу шахедів в Донецькому аеропорту, а також по арсеналу противника в селищі Мангуш. Оператори полку «Рарог» уразили два гради, танки та бронетехніку росіян. Попри те, що реактивні системи працюють на відстані та швидко змінюють позиції, аеророзвідка виявила ворожі установки в момент залпу, а далі спрацювали дронарі. На Покровському напрямку ворог продовжує сунути на Родинське, Мирноград та Гришине. Бої тут тривають цілодобово. Працює розвідка групи Б П Л А, артилерії, а також пошуково-ударні та штурмові.
Заходили, поки була погана погода, ми від ним, по ним працювали, вибивали, знищували. Туди прилітає і «Хаймарс», і Еф Пі Ві, і все, що у нас є, тим туди працюємо, щоб такого більше не було.
Противник вже стерся, як кажуть, але просування намагається просуватися не так інтенсивно, але поступово, поступово. Якість особового складу противника низька, тому не, багато чого не вдається. Вони натикаються на наші позиції, знищуються. По Покровську, тут ще буде багато боротьби.
Оборонці Покровської агломерації твердо демонструють – міста тримаються під українськими прапорами. В районі Березового на Олександрівському керунку колону російської техніки зупинили залізні «Соколи» шістдесят сьомої механізованої. Ворожий десант висадився та сховався в будівлі, однак наші захисники швидко її розібрали. Наші підрозділи виявляють та знищують штурмові групи московитів, а також проводять ударно-пошукові дії в районі Гуляйполя. Росіяни не контролюють повністю і це місто. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.
Понад сімдесят тисяч фільмів зберігаються в Національному центрі Олександра Довженка. Серед них такі шедеври, як «За двома зайцями», «Тіні забутих предків», «Білий птах з чорною ознакою». Про умови збереження унікальних кінострічок та їх реставрація, а також потреби Національного кіноархіву далі в сюжеті колег з телеканалу «Рада».
Моя мама серце добре має. І папаша мають магазин. І вони мене не обіжають, бо один у них я шикарний син.
Ці кадри могли б зникнути назавжди. Україномовну версію фільму «За двома зайцями» за рік до повномасштабного вторгнення вдалося вивезти з нині тимчасово окупованого Маріуполя, де стрічка зберігалася десятиліттями. Нині унікальний доробок – частина фондів Національного центру Олександра Довженка. Тут зберігається понад сімдесят тисяч фільмів українського виробництва і близько ста п'ятдесяти тисяч одиниць історичної кіноспадщини.
Те, що ми заставимо нашим нащадкам, це дуже важлива робота. Ці фільми – це є наша зброя, наша зброя щодо кінцевого результату нашої перемоги. Одна із задач – зробити фільм, а інша, не менш важлива – це його зберегти.
Як зберігаються та реставруються унікальні кінороботи та що потрібно, аби не втратити через брак фінансування єдиний кінофонд, вивчали парламентарі. Тимчасова слідча комісія Верховної Ради з розслідування можливих порушень законодавства у сфері культури, охорони культурної спадщини, туризму та спорту проінспектувала умови роботи Національного центру Олександра Довженка. За словами керівництва центру, установа потребує щороку понад дванадцять мільйонів гривень, а отримує лише на зарплати та комунальні послуги. Утім, резерви є. Це надходження за оренду, які можна було б спрямувати на будівництво сучасних сховищ, закупівлю обладнання та оцифрування плівок. Однак підприємство змушене віддавати їх державі, а саме фонду держмайна.
Якраз за ці гроші можна було би все це, те, що ми бачимо, ну, а бачимо достатньо непогані умови з того, що ми бачили до цього, да, по кіностудіях, якраз і воно можна було все це утримувати і розвивати.
Я також підняв питання сьогодні на засіданні Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради щодо е, сприяння е, того, щоб наше підприємство не вимикалось від постачання електроенергії не за того, що ми тут мерзнемо чи у нас нема світла там для нашої роботи, а для того, щоб колекція, яка повинна двадцять чотири на сім зберігатися в відповідних умовах температурного, вологого і так далі стану, це необхідно, бо від цього залежить стан самої плівки і збереження нашої кіноспадщини.
У Держкіно заявляють, саме Довженко-центр має стати єдиним національним сховищем усіх історичних кіноплівок.
Саме тут можливе належне зберігання фільмових матеріалів, плівок і Тут все є для цього всі умови. Лише потрібно додаткове фінансування для того, щоб обладнати додаткове приміщення, тому що об'єм самих плівок, він просто дуже великий.
Народні депутати планують розібратися також із незаконними забудовами на території центру та неналежним використанням приміщень, загальна площа яких складає близько шістнадцяти тисяч квадратних метрів. Під час виїзного засідання члени Т С К повідомили про створення робочої групи для розслідування можливих зловживань у сфері кінематографії. Йдеться про випадки, коли держава фінансувала виробництво фільмів, які так і не були створені. Наталка Андрощук, В'ячеслав Добровольський, телеканал «Рада», Марафон, Єдині новини.
В Одесі відбувся перший в Україні чемпіонат з інклюзивного джиу-джитсу. На татамі зійшлися переважно діти з особливостями ментального розвитку. Таким чином, організатори прагнули показати, що люди з інвалідністю хочуть і можуть бути частиною спортивної спільноти. Докладніше про завдання турніру Андрій Анастасов.
У Данила розлад аутистичного спектру та порушення мовлення. До Одеси він приїхав із Запоріжжя на поєдинок із місцевим борцем Левом Сухановим. В останнього органічне ураження центральної нервової системи. На татамі Данило здолав суперника, але сьогодні, очевидно, переможці тут обидва.
Сдаваться не надо, но можно, еще можно дальше тренироваться в соревнованиях и можно проходить дальше.
Для нас це досягнення. Дитина впевненіше в собі стала, що він має, може досягати своїх вершин. В кожного з нас свої вершини, так?
На чемпіонаті з інклюзивного джиу-джитсу діти із синдромом Дауна, Д Ц П та іншими особливостями розвитку. Вони змагалися і між собою, і з нормотиповими спортсменами. Така змішана форма взаємодії – частина терапії, аби діти з інклюзією переймали соціальні навички в однолітків. І це справді працює, розповідає мати маленького Артура.
Я бачу, що він підходить до дитини і питає, намагається з ним, з дитиною потоваришувати, поздороватись, спитати, як справи. До цього три місяці назад цього не було. Він бачить дитину, але він, ну, не проявляв ніяких, нічого не проявляв. А зараз у нього є бажання товаришувати або спілкуватися. Це для мене просто <laughs> чудо.
Науковці з'ясували, саме під час фізичних вправ у мозку активно утворюються нові нейронні зв'язки, а отже покращується і розумовий розвиток таких дітей. Родина Рустама навіть вимушено переїхала з маленького містечка Балта до Одеси, аби хлопець мав змогу відвідувати спортивну секцію.
Я займаюсь спортом, щоб Перемагати.
Такі діти, вони закриваються, якщо нема такого розвитку, вони закриваються. А коли є такий розвиток, вони відкриваються, вони чувствують себе як, як всі інші. Тому ми хочемо, щоб поширювати це, щоб і в наших маленьких містах відкривалися такі секції для таких дітей.
Саме для цього і провели такий чемпіонат, каже організатор Алі Чаринський, який безкоштовно тренує дітей з інклюзією, аби показати, що особливості розвитку не перешкода для занять спортом.
Тобто, агов, привіт, ми тут. Ці матусі не мають залишатися самі. Бо проблема в тому, що мати приходить, приміром, а їй кажуть: ми не візьмемо вашу дитину ані в школу, ані в секцію, нікуди. Ну уявіть собі її стан. Тобто твій син, інвалід, нам не потрібен. Це ось так відбувається, і це жахлива картина.
Підтримати дітей на турнір приїхали й ветерани російсько-української війни. Вони також змагалися на татамі. Михайло Дроботенко, який на фронті втратив обидві ноги, переконаний, саме адаптивний спорт допомагає реабілітуватися.
Тому що я сам проходив від самого тяжкого до самого легкого, і я знаю, що це таке. Якщо б не спорт би, то, можливо, мені потрібні були б і психологи, і психіатри, і всі інші. Так само це важливо показати міністерствам, які щоб долучалися більше для підтримки адаптивних спортів. Не тільки для ветеранів, а для і людей з інвалідністю і дітей.
Наприкінці юним спортсменам вручили медалі та подарунки. А всі кошти, зібрані під час благодійного турніру, спрямують на відкриття в Одесі спортивного залу для дітей з особливостями ментального розвитку. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Новий рік, крім України, вже настав в Австралії, Новій Зеландії, Японії, Китаї та решті країн Далекого і Близького Сходу. Жителі Океанії та Нової Зеландії першими на планеті відзначили дві тисячі двадцять шостий. Раніше за всіх рік зустріли на острові Різдва в острівній державі Кірібаті в Тихому океані. І це було опівдні за київським часом. Жителі та гості Сіднея мали змогу помилуватися грандіозним феєрверком. Йому передувала хвилина жалоби за убитими під час нападу на пляжі Бонді. У Гонконгу новорічний феєрверк взагалі скасували у знак пам'яті про сто шістдесят одну жертву пожежі у висотці в листопаді цього року. Масштабні світлові шоу провели в великих азійських містах, зокрема у Бангкоці та Сингапурі. Власне, такі новини. Щасливого вам нового року і до зустрічі!